Ви підтримуєте той постулат, який утворився, що чоловіки полюбляють пікантні страви?
Звісно.
Так, тобто ви належите.
Я сам до них відношусь, так.
Які от дійсно такі пікантні страви вам вдавалося на даний момент вже посмакувати, і які вас дійсно вразили?
Ну, чесно, я не запам'ятовував, напевно, назви. Але з того, що я вже згадав, моя улюблена страва – це плов, яку я люблю готувати. І, в принципі, лагман мені теж досить таке цікаве. Грузинська кухня, є непогані страви, але їхніх назв я не пам'ятаю.
<laughs> Не пам'ятаю, будь ласка.
Мені м'ясо більш на кістці подобається.
М'ясо на кістці. Ви прихильник барбекю, так, більше?
Звичайно.
А, тоді
Ну і ребра, відповідно, на першому місці будуть.
куди ж без них, дійсно. А от що краще, от м'ясо на кістці безпосередньо, шашлик чи ребра?
Ребра.
Ребра на першому місці.
Так.
Я з вами абсолютно згідний, тому що ідеально приготовлені ребра, це просто, друзі, це неперевершено. Так, ну і ще одне дуже просте запитання. Якщо ми говоримо про м'ясо, скажіть, найпростіший і найкращий рецепт маринаду до м'яса від вас. Оскільки ви так гарно плов готуєте, я певний, що у вас є якийсь секрет.
Все, що є в холодильнику, змішується, маринується впродовж 5 хвилин і запікається.
Ви...
Свіже м'ясо, не морожене, свіже.
Так, свіже, дійсно.
Свіже приготоване завжди найсмачніше.